Не хотілось так, щоб гинули твої діти, що не жили ще, а могли би ще жити й жити. Хто поверне їх матерям живих додому? Скільки ще поляже молодих, кому відомо. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач за мною, я іду у бій, бо я син країни тої. Мамо, ти не плач, далі так не можу жити, кров моя ціна, щоб тебе з ярма звільнити.
Вони не спали дні й ночі, вони в шоломах проти куль стояли. Їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли й майдан обороняли.
Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягнення катів насильства зла. Вона як мати в нас єдина, всім вистачає і любові, і добра.
Хрещатик зараз в барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів.
Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії дітей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей. Тож будем вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя. Нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла в майбуття.
Ніч і тільки зорі за вікном, ніч усе поснуло тихим сном, тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча за рідних дорогих, за тих усіх, хто по землі і досі топче Гори, гори, моя свіча за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Ніч я знову Господа молю, ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, та горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча за рідних дорогих, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча за тих, хто ще живий, за тих, хто вже пішов від нас.
Хочеться плакати за Україну, за наших військових, що віддали життя. Прийшов руський мір, позалишали руїни, тривога, укриття, сильне серцебиття. А за що нам таке? За те, що все добре було? Нас прийшли визволяти спецоперація. Визволили. В одного хлопця шолом не прикрив чоло, Ізюм, братська могила, сто третя нумерація. За що Ірпінь і за що Бучу? Навіщо ж ви, орки, Україну мучите? Настане день, прийде розплата, і ви поплатитесь за кожну українську хату, за Запоріжжя, за Азов, до вас їх ненависть, аж кипить кров. Ми Крим повернемо, то Україна, ми відбудуємо усі нанесені вами руїни, але ніколи вам не зможемо пробачити, таке як танки, ракети, шахіди, міни. Ви думали, ми вам тут будемо усміхатися? Нас солдат сьогодні і за вас загинув. Ми не чекали сліз і не чекали лиха. Всього початок є, всього кінець. Так сумно засинати і сльозима тихо, бо вчора йшли осіннім вітром під вінець. Вже звільнили Херсон, він був і наш є, наш стяг синьо-жовтий нам гордість дає. Ми все відбудуємо, всі ці руїни, і скоро почуємо іще одним днем перемоги, моя Україна.